Термінова і неймовірно важлива і довгоочікувана новина. Гіркіна визнали винним у вбивстві людей 298 разів. Гіркін, а також підлеглі йому бойовики Сергій Дубинський та Леонід Харченко винні у збитті літака MH17. І ще раз, суд у Гаазі ухвалив відповідне рішення. І тепер довічне ув'язнення кожному з них присудили заочно, поки що заочно. Ну, справді історичне рішення, довгоочікуване, можливо, очевидне так для нас із вами, але суд є суд. І це мало статися. Але водночас доволі таким важливим і, я би сказав, гучним аспектом цієї справи є те, що четвертого обвинувачуваного Олега Пулатова, росіянина, російського військового, який був там неподалік цієї пускової установки і спостерігав за запуском пуску, як ми раніше принаймні чули, то його визнали невинуватим, попри те, що він був заступником Гіркіна і передавав іншим обвинувачуваним вказівки щодо евакуації системи БУК. Кажуть, немає доказів того, що Пулатов додав внесок у виконання самого завдання, яке дав Дубінському і Пулатову. Стосовно підозрюваного Пулатова, суд вирішив, що не було функціональної прив'язки до цієї справи, заявив суддя Гаазького суду. Ну а от щодо інших трьох, він прямим текстом наголосив, це Гендрік Стейнхаус, суддя у цій справі наголосив, вони винні 298 разів. Ще кілька деталей. Зокрема, встановив, що Дубинський та Харченко функціональні, як вони от називають, функціонально причетні до постачання з Росії ЗРК «Бук» для запуску ракети, а також для його евакуації, до його евакуації причетні. Ну і перед цим суд підтвердив українську версію причин катастрофи MH17, зазначивши утім, що основною ціллю мали бути українські військові літаки. Харченко прозвітував перед Дубінським про використання ЗРК і потім виконав вказівку про вивезення. Однак це не зменшує вину обвинувачуваних, те, що вони нібито цілили у військових. Вони не мали права здійснювати обстріл військового літака і цивільного літака так само. Ну а рівень співучасності Гіркіна є іншим. Його суд також визнав винним. Він не давав розпорядження про збиття літака, він відповідав за збиття українських літаків та гелікоптерів. Однак з перехоплених переговорів виходить, що Гіркін не знав, що була випущена ракета «Бук» до її запуску. Через це ми не можемо говорити, що він був класичним співучасником. Утім, його як керівника Співучасть у вбивстві 298 пасажирів та членів екіпажу рейсу MH17 суд вважає доведеним. Немає жодних доказів того, що Гіркін до 17 липня знав, що буде застосована ракета «Бук», та можна припустити, що він уявляв, що будуть людські жертви. Ще раз, вони винні 298 разів.